Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила вам показати і розказати трішки про капілярний полив. Якраз є нагода, мені потрібно було зробити собі один піддон під полив капілярний, тому заодно зніму відео, покажу, що це таке. Ну, як бачите, це ось такий піддон у мене. В більшості вони є різні, можна придбати, дивлячись під себе. Мені оце якраз під сто вісімдесятиграмові стаканчики якраз підходить. Тому це ось називається капілярний мат. Ось він продається в рулонах, його можна придбати. Це я вже вирізала собі під піддон. І ось мат ми стелимо на дно ось, ось цією плотною такою частинкою ми стелимо на низ. І зверху застеляємо плівочкою. Ну, я, можна стели, застеляти, можна ні, але я застеляю, тому що з стаканчиків постійно все одно десь просипається земля, і тоді мат дуже грязний. А так плівка його, плівку тоді взяв, помив, поправ та й якби нормально виходить. Дивіться, перший мат, перед тим, як застелити, я його просто змочила в воді, віджала, і ось він зараз вологий. Для того, щоб ну, довго не стояла тут вода, не вбиралася, і я його змочила. Надалі він же ж буде постійно, ви його будете підливати, то він буде постійно мокрий. Ось така плівочка перфорована, для того, щоб через ось ці отвори сюди проходить водичка. Ця плівочка також продається разом із капілярними матами. Ну що, просто наливаємо води, і вона вбереться. Як зрозуміти, яку кількість води нам потрібно сюди наливати? Зараз я вам розкажу. Зараз я візьму ще стакан, тому що мало буде.
Так, ось бачите, вон цей стакан, що ми взяли, воно вібрало вже. Ось ще стаканчик налиємо. Бачите, воно вже швидше вбирає, так як вже трошки набралося. І дивіться, не потрібно, щоб ось тут на плівочці вода стояла. Вона якби має бути внизу. Ось тут, бачите, тут уже волого. І то, це вже, мені здається, трішки багато, я трошки налила, можна було трішки менше влити. Ось коли, а можливо і ні. В принципі, ні. В принципі, нормально, достатньо. Як зрозуміти, що достатньо води? Ось ви так от пальчиком натисли, і вода у вас виступила під пальчиками. О, коли ви поставите сюди стаканчик з рослиною, от він під своєю вагою якби притисне і буде, ну, в мене тут ще ниточки є для того, щоб вони якби краще тягнуло. Хтось без ниточок, хтось взагалі просто отвори робить, а я ось так. І потім через деякий час так само перевіряти. От пройде там тиждень, наприклад, і як знати, що долити водичку. Ви попробували, якщо вода не виступає, значить її потрібно долити. Ну, буває таке, що і рослини зверху можуть підсихати, якщо десь погано достають до самого мата, буває десь нерівно стоїть і він не достає. О. Тому ось так. Потім, я ж кажу, знову ж таки, тим самим методом. Підняли одну рослинку, притисли, подивилися, ага, немає водички, значить, треба її сюди долити. Що вам ще про цей мат розповісти? Ну, не знаю, мені, наприклад, зручно, для діток дуже зручно, тому що стаканчики маленькі, поливати потрібно постійно, а так вони, ну, прогавиш полив і вже засохло, коріння дуже тендітне, і так вони собі ростуть тут. Ось всі в мене дітки на, ростуть на капілярних матах. Е, неприємних запахів я від них не чую, не знаю. Немає отої. Це все синтетичне, тобто воно загниватися не буде від того, що воно постійно в воді. І все. Головне тримати його в чистоті, не допуск... не, щоб не було тут ніякого, буває там земля просипана, буває якісь е... листочки десь якісь відламалися, то їх теж тут, також тут не потрібно, тому що вони будуть гнисти, і відповідно може бути якийсь запах такий. А так, відносно все зручно і якби Нормально. Мені, я ж кажу, ще раз скажу, мені дуже зручно, я собі і на маленькі дітки, геть на манюньки, я їх теж ставлю на мати. І на вже на такі ось вже стартери, і дітки такі величенькі, теж всі на матах у мене. Не граєшся з поливом. Я на ручному поливі в мене тільки лише одні вкорінені листи. Все. Оце я їх індивідуально поливаю в кожен стаканчик. А так ці всі. Тому якось так. Надіюсь, що я зрозуміло все розповіла. Якщо є якісь питання, то задавайте. Ще розкажу щось, бо так, можливо, трохи не, не зразу не. Мати можна придбати в інтернет-магазинах, там цвіточна лавка, наприклад, це я там беру. О, тому, тому якось так. Що ж, всім дякую за увагу, всім всього найкращого, до нових зустрічей!